Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде огляд трьох манометрів для перевірки тиску в шинах автомобіля від брендів Winso, Sila і CarLife. Це манометри механічного типу, трішки різної конструкції, і об'єднує їх те, що вони показують тиск саме в атмосферах. Зараз на ринку є дуже багато в продажі різних манометрів, їх переважна більшість показують тиск в барах або в інших одиницях, а манометрів, які показують тиск в атмосферах, досить мало. В принципі, бари і атмосфери між собою там відрізняються буквально на якихось дві сотих значення, але все ж таки, якщо ми міряємо тиск в атмосферах, зручніше і мати манометр, який також вимірює тиск в цих одиницях. Отже, сьогодні ми познайомимося з трьома новими моделями різних манометрів і протестуємо їх на автомобілі, порівнюючи показники між собою. Манометр від Winso показує тиск до трьох з половиною атмосфер. В принципі, цього достатньо для легкових автомобілів. Манометр Сила здатний показувати тиск до п'яти атмосфер. І ось цей манометр CarLife, який виглядає як професійний, показує у нас тиск аж до дванадцяти атмосфер. Але у нього є одна відмінність в порівнянні з цими двома моделями манометрів. Тут після вимірювання тиску стрілочка фіксується в певному положенні, і, в принципі, це зручно, потім можна манометр піднести ближче і роздивитись точніше його значення. І далі ось цією кнопочкою тиск скидається на нуль. Те саме стосується і ось цієї моделі. Заміряли тиск, потім скинули. У манометра CarLife такої можливості немає. Тобто стрілочка показує тиск, поки ми тримаємо робочу його частину біля вентиля колеса. В принципі, це не дуже зручно і, мабуть, тому тут є щось такий довгий шланг, щоб можна було манометр трішечки ближче підтягнути до очей і краще роздивитись значення. Але тут найбільший циферблат, найбільша шкала, і серед механічних манометрів, звісно, це є перевагою, тому що незручно по стрілочці орієнтуватись в значеннях манометра. І чим більша шкала, чим вона контрастніша, тим краще. Але найцікавіше, що ці манометри взагалі нам показують і чи придатні вони для самостійного контролю тиску в шинах. Перед тестом ми заїхали на шиномонтаж і накачали колеса до тиску дві-три атмосфери. Там нам це все перевірили професійним манометром. І зараз ми перевіримо тиск в шинах за допомогою цих трьох моделей, порівнюючи в першу чергу різницю в значеннях між моделями. Щоб перевірити, чи показують вони однакові показники, чи все ж таки в залежності від виробника у нас може змінюватись якість і точність показників. Першим протестували манометр Сила, модель дев'ятсот чотириста сорок один, і він показав нам значення дві цілих двадцять п'ять сотих атмосфери. Тобто дуже близько до тих значень, які ми отримали на шиномонтажі. Ну, я не вважаю Похибку в п'ять сотих атмосфери якоюсь дуже критичною. Для самостійного контролю тиску цього більш ніж достатньо. Другим протестували манометр від Winso. Тут різниця вже набагато більша. два і одна десята атмосфери показав манометр, це далеко не два і три, і в принципі ось ця похибка в дві десятих атмосфери мені здається критичною. І третім ми протестували манометр CarLife. Якщо в когось там були думки, що після замірів, там, які складають буквально одну десяту секунди, тиск в шинах може впасти, і тому є різниця в показниках, то з манометром CarLife T G п'ятсот вісімдесят два в нас тиск навпаки виріс до відмітки дві цілих сорок п'ять сотих атмосфери, і мені знову ж таки здається, це завищений показник. І також робимо загальний кадр з всіх трьох манометрів, щоб ви самостійно ще раз могли порівняти між собою їх показники і зручність кожної шкали. Хоча яка тут може бути зручність, якщо серед трьох моделей тільки один, на мій погляд, більш-менш відповідає нормальним значенням. Отже, різниця між показниками манометрів різних виробників і різних моделей все ж таки є, і в певних випадках вона може бути критичною. Інколи, бачите, трапляється так, що на перший погляд дешевенький, простенький манометр показує більш точно, ніж манометр, який коштує дорожче і виглядає майже як професійний. Тому, купуючи манометр, все ж таки перевіряйте, які значення він показує, а краще просто дивіться наші огляди. Це зекономить вам час і гроші. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!